Грамота. Добрий день.
Країну граматики будемо ми мандрувати. Усі перешкоди ми зможемо з вами здолати. Погляньте, ось нас зустрічають веселі коти і просять ваші імена поділити на склади.
Так, порахуйте, дітки, скільки складів у ваших іменах. Ну, наприклад, Іра – два склади, Сашко – два склади. Дітки, а тепер поміркуйте, чи можна змінити ім'я так, щоб змінилася кількість складів? Так, можна. Як у вас вийшло? Іра змінили ми, наприклад, на Іринка. Сашко, Олександр. Так, і так інші. Давайте назвемо пташків, яких ви бачите. Це у нас грак, сова і сорока.
Промовте кожне слово так, щоб було зрозуміло, скільки складів у ньому.
Давайте промовимо. Грак, сова, сорока. А тепер скажіть мені, у назві якої пташки лише один склад? Так, у назві пташки грак. Ну що ж, складімо з вами звукову модель останнього слова сорока. Давайте. Перший звук у нас який? С. Що ми ставимо? Так, одну рисочку, це твердий приголосний звук. Наступний. Со. О. Голосний О. Далі. Со. Р. Твердий приголосний. Ро. О. Голосний звук. Далі. Соро. К. К. Твердий приголосний звук. І в кінці сорока. А співає. Ставимо червоний кружечок. Це голосний звук. Послухайте уважно слова.
Рука, павук, папуга.
Чи знайомі вам ці слова? Ні? А якщо я скажу ці слова інакше? Рука, павук, папуга. Так, тепер зрозуміло.
Ви спочатку не впізнали ці слова, тому що я вимовляла їх неправильно. Кожне слово має склад, що вимовляється сильніше, наголошується. Над ним ставиться спеціальний значок – рисочка. Цей значок називається наголосом, а склад, на який падає наголос, називається наголошеним.
Наголошено. Так, добре. Давайте промовимо з вами найулюбленіше слово всіх дітей – мама. Який перший склад у цьому слові? Ма. Який другий склад у цьому слові? Ма. Послухайте уважно і скажіть, який склад вимовляється сильніше. Мама. Так, перший склад ма вимовляється сильніше. Ось сюди ми поставимо наголос. Послухайте уважно ще раз. І вимовимо з вами це слово мама так, щоб голосніше звучав другий склад. Мама. Як правильно сказати? Мама чи мама? Так, правильно казати мама.
У кожному слові один склад завжди вимовляється голосніше, сильніше виділяється голосом. Аби легше було визначити, який склад у слові вимовляється сильніше, треба слово покликати.
Що ж, давайте будемо з вами кликати слова і визначати, який склад вимовляється сильніше. Перше слово риба. Риба. Так, перший склад ри ми вимовляємо сильніше. Далі. Слово ліки покличемо. Ліки. Лі голосніше. Далі. Слово тато. Покличемо тато. Тато.
Та ми говоримо сильніше. Так, це наголошений склад. Клоун. Покличемо. Клоун. Так, кло, наголошений склад. Мило. Мило. Ми вимовляємо голосніше. Тепер слово телефон покличемо. Телефон. Фон. Ми вимовляли голосніше. Оси. Оси. О. Перший склад вимовляли сильніше за другий. Добре. Наступна гра «Познач наголос і знайди предмет».
Знайди предмет, у назвах яких наголошеним є перший склад.
Угу. Будемо шукати наголошений перший склад у словах. І так, слово лялька. Покличемо. Лялька. Так, перший склад тут наголошений. Наступне слово равлик. Равлик. Так, рав, наголошений склад, перший. Далі морква. Морква. Перший наголошений склад. І мавпа. Мавпа. Перший наголошений склад. І останнє слово жираф. Жирафа. Ра. Це вже другий склад, тому ми його не відмічаємо кружечком. Далі, дітки, скажіть, будь ласка, <clears throat> навіщо потрібен мікрофон? Так, мікрофон потрібен нам для посилення звуку голоса нашого.
Цей мікрофон, мабуть, хтось зламав чи пошкодив. Чому зникає звук? Допоможіть відремонтувати його. Ви повинні голосно вимовити слова, додати ті склади, які мікрофон не підсилив. Щоб вам допомогти, я буду показувати картинки з зображенням предметів.
Так. Слухаємо, що це за слово? Сто. Ка.
Так, вірно, собака. Який склад ми вимовляємо голосніше? Ба. Далі наступне слово. Коше. Так, це слово кошеня. Ми додали склад <clears throat> ня. Далі наступне слово. Ра. Та. Ракета. Так, склад К. Далі. Жи. Па. Жирафа. Так, не вистачало склада ра. Далі наступне. Ма. На. Малина. Так. Ми з вами промовили голосніше склад Л.
Гра нова почалась, речення складати час.
Що ж, будемо з вами придумувати зараз речення за малюнком та будемо складати схему цього речення. Подивіться на малюнок, складіть своє речення <clears throat> і свою схему речення. <clears throat> Спробуйте самостійно спочатку. Так, а тепер разом зі мною. Хлопчик дме мильні бульбашки. Так. Скільки слів у цьому реченні? 4. Давайте прочитаємо. Хлопчик дме мильні бульбашки. Добре. Наступний малюночок дивимось і придумаємо речення. Спочатку самостійно. Так, тепер зі мною. Котик грає з клубочком. Так, скільки слів у цьому реченні? 4. А яке слово помічник тут у нас? З. Вірно. Я його позначила такою маленькою рисочкою. Прочитаємо це речення разом. Котик грає з клубочком. Добре. Далі придумаємо речення самостійно.
Тепер зі мною. <clears throat> Коза несе яблука у кошику. Прочитаємо це речення. Коза несе яблука у кошику. Скільки слів у цьому реченні? 5. А яке тут слово помічник? У. Молодці. І останнє завдання у нас читання. Давайте прочитаємо речення. Ау, ні, но. А, у, ма, мо. Ау, мама. Далі. Наступне речення. У, ма, ми, ні, на. У мами Ніна. Друге речення. У, ні, ни, ма, ма. У Ніни мама. Добре. Робимо гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо. Вгору, вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Так, подивились вгору, вниз, вправо, вліво. Поклали долоньки на оченята, помасажували.
Подорож наша добігла кінця, і посмішка в діток не сходить з лиця. Ви, друзі, швиденько мені розкажіть, сподобалось вам в цю країну ходить?
Чи сподобалось вам в цій країні, дітки? Так, що ви запам'ятали, які ігри вам сподобались найбільше? Що ми сьогодні вивчили з вами? Так, ми вивчили, що є у нас наголос, так, правильно, і вчилися кликати слова, щоб визначати, куди падає наголос у слові. Добре, молодці. Дякую вам. До побачення, до нових зустрічей.